Висоти зазвичай?
Висота ж може бути різна, все залежить від породи, від того, яка його.
Ну, понятно. Ну, от сосна мене цікавить. Сосна, там, ну, хай не 16, хай 18 буде пеньок.
Це ж дуже молоде дерево. Її висота може бути різна. Ви дивіться, в кожному умовно, да, районі произростання цього дерева висота дерева може відрізнятися.
Так.
Це так, як люди. Є люди метр 50, метр 60, метр 70, метр 80, 2.
Зрозуміло.
Але вони їм всім по 30 років.
Зрозуміло, але є така, знаєте, теж така, якби природою заложена функція, да? Якщо там, допустим, є острова, Нова Гвінея, то все населення там воно однакового росту плюс-мінус, да?
Ну,
Вони пігмеї, да?
кожній ділянці.
А наприклад, десь в Республіці Конго, там де здоровенні негри, блін, живуть, то вони всі там за 2 метри ростом, правильно?
Так. Да.
Так само і тут, якщо тут дерева зазвичай.